Проекта ніхто не питався, нікого ви не питалися, коли вже все закладені гроші, зроблено так, потім ділимо.
Не питали. Значить, дивіться.
На один дім виходить з вісімсот тисяч, получається, туди пішло чотириста тисяч, а тут все, що залишилося, чи як?
Ви мали з мешканцями обговорення? І що?
Одні хочуть розширити дорогу, другі не хочуть розширити дорогу.
А коли ви мали тут обговорення з мешканцями?
Було неділю назад, чи, що, чи, чи трошки більше, при- приходила з
Просто
Ще
ЖЕКу
ця
прошлої,
майстрова
дорога
прошлої п'ятниці.
і, і почала нам тут розказувати.
ця
То було
Ми їй сказали, нам не
дорога ширша,
прошлої п'ятниці.
треба, ми тут і зробимо, от лавочку самі зробили.
вверху дорога.
Треба буде, зробимо і дитячі качелі самі с- своїми силами. Нам не потрібно тут допомоги, але зробіть так, щоб було по-людськи. Було так, зробили до трьох метрів. Що то є територія? Приїде пожарна машина, де вона тут стане?
Слухайте, ви знаєте, у Львові стільки, у Львові, у Львові є стільки проблем, і стільки, і стільки є, стільки є місць, де треба робити в першу чергу.
Якась газова служба, ще щось небудь. Андрій Іванович, ми розуміємо про проблеми.
Розумієте? Тому дай Бог, що воно вийшло, що ми робимо тут. Може, наступний раз невідомо, коли будемо робити. Може, невідомо, що взагалі буде з грошима. Бажаю вам доброго дня, щастя, здоров'я.
Невідомо, що на слідуючий рік буде з нами.
Так нічого не рішили.